Доброго ранку! Вітаємо усіх, з ким не бачились, із новим дві тисячі двадцять четвертим роком.
А не бачилися ми ні з ким.
А не бачились ні з ким, да, тому що це перший наш ефір.
Так.
Юлія Зорій, Григорій Герман і ранок у великому місті.
Доброго ранку, друзі. Знаєте, з чого ми хочемо почати наш сьогоднішній ефір? Ось, до речі, ти кашлянув.
Вибачте, да.
Е, дуже, дуже в тему, тому що ось ковід дев'ятнадцять, пам'ятаєте, ось ці маски, з якими ми ходили, він був дос-, до-, досить нещодавно, однак в нашій країні почалася повномасштабна війна, і якось мимоволі ця пандемія відійшла в тінь. Але ще кілька років тому, пам'ятаєте, ми сиділи на карантині, ходили в масках, вакцинувалися, боялися і не розуміли, як взагалі жити в нових реаліях. Давайте згадаємо, як починалася пандемія коронавірусу і коли встигла закінчитися, якщо встигла.
Та я не можу забути все-таки отой анекдоти, ті, ті карикатури, де людина в масці в протигазі дістає із куртки маску і, і згадує із щемом і жалем ковід.
Так, так.
Да.
Дивіться.
Пандемія ковід дев'ятнадцять почалася лише кілька років тому. Однак після неї у світі сталося стільки перипетій, а в Україні взагалі почалася повномасштабна війна, що складається враження, ніби це відбувалося давно і взагалі неправда. Однак на початку дві тисячі двадцятого цифровізований мобільний світ, в якому, здавалося, немає кордонів і який ніколи не спить, країна за країною почав зупинятися. Порожні вулиці, поодинокі люди в масках, захисних костюмах, не стихаючи звук швидких допомог. Це все скидалося на кадри якогось апокаліптичного кіно. Пандемія ковід дев'ятнадцять. Як це було? Кінець грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Китайське місто Ухань. У лікарнях міста фіксують спалах нетипового захворювання. Занепокоєні медики міста починають спілкуватися між собою. Симптоми хвороби схожі на пневмонію, однак це не вона. Тести на всі можливі віруси показують негативний результат. Медики усвідомлюють, що вони зіштовхнулися з чимось новим. Хворих дивним захворюванням завозять в одну лікарню та повністю ізолюють відділення. Лікарі повідомляють про спалах у Всесвітню організацію охорони здоров'я. Зразки від хворих передають вченим, ті починають вивчати новий вірус. Місцем спалаху захворювання вважають місцевий ринок в Ухані. першого січня дві тисячі двадцятого його закривають на карантин. Кількість хворих зростає, медики працюють понаднормово. Нові випадки фіксують в інших містах Китаю та перші випадки в інших країнах. Ухань вирішують повністю закрити на карантин. Місто буквально вимирає. Ним пересуваються лише медики, військові та волонтери, які доставляють людям їсти раз на тиждень на цілий будинок та які допомагають хворим дістатися до лікарні. Так почалася пандемія, яка за лічені тижні підкосила весь світ.
Вже через місяць першої фіксації вірусу в Ухані різні країни почали повідомляти про перші випадки смерті від хвороби. одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я оголошує пандемію коронавірусної хвороби. Країна за країною починає вводити локдаун, адже карантин в Ухані показав позитивні результати. Кількість хворих там значно зменшилася. Кордони між країнами закриваються, людей по всьому світу буквально закривають вдома. Вихід за межі вхідних дверей дому обмежений переліком причин, з яких людина може вийти. Маска та антисептик стають обов'язковими атрибутами. В Україні першого хворого зафіксували третього березня у Чернівцях, а вже п'ятого вересня евакуйованих українців з Китаю зустрічали акцію протесту у Нових Санжарах Полтавської області. Галас, здійснений місцевими, обговорювали всією країною не один день. Насправді, кількість хворих у багатьох країнах була невеликою перші місяці, однак було багато страху та нерозуміння, що відбувається, як діяти. Найбільше почала страждати Італія. Кількість заражених стрімко зростала, лікарні були переповнені, люди лежали у коридорах під апаратами штучного дихання. Медики у подвійних костюмах захисту буквально жили у лікарнях, спали по кілька годин на робочих місцях і далі продовжували боротьбу із вірусом. Країні не вистачало ні швидких, аби забирати нових хворих, ні рефрижераторів і катафалків, аби забирати тих, кого перемогла хвороба. Та попри все, італійці не падали духом і виходили співати зі своїх балконів. Ось це відео стало вірусним в інтернеті та дало надію на світло у темні часи. В той час в Україні за перший місяць карантину зафіксовано чотириста сімдесят п'ять хворих та три смерті від коронавірусної хвороби. Однак страх починає наростати. В країні оголошують надзвичайний стан. У Києві та деяких інших містах в громадський транспорт можна потрапити лише за спецперепустками, які видають на підприємствах критичної інфраструктури. Влада випускає нові заборони. Окрім відвідувань громадських місць, не можна тепер ходити у парки та у відпочинкові зони. Більшість компаній переходять на онлайн режим роботи з дому. Світ, який жив у шаленому темпі, сповільнюється до неможливості. Вся ця ситуація виглядає як страшний сон, який ніколи не закінчиться.
За час, поки світ сидів на карантині, вчені не гаяли часу та почали розробляти вакцини. За кілька місяців пандемії загалом кількість хворих вже йшла на мільйони. Кожного дня у світі помирало кілька тисяч людей. Всі напружено слідкували за статистикою. Однак вже місяці через два після оголошення ВООЗ всесвітньої пандемії карантинні заходи у всьому світі почали послаблювати, хоч кількість хворих і зростала. Люди адаптувалися до нових реалій, і все помалу почало повертатися до звичного життя з кількома поправками, обов'язковими масками всюди та антисептиками на кожному кроці і Пе Ел Ер-тестами на виявлення ковіду для більш важливих справ. Наприкінці дві тисячі двадцятого вчені крупних американської, а також шведсько-британської фармкомпаній презентували перші вакцини, а на початку дві тисячі двадцять першого ще кілька компаній-виробників вакцин пройшли сертифікацію. У світі почалася масова вакцинація проти ковід дев'ятнадцять. Країни відчули ще більше послаблення карантину, однак не скасування. Адже вірус продовжував поширюватися та мутувати. Час від часу у пресі з'являлися повідомлення про нові штами коронавірусу та нові хвилі заражень. Світ продовжував справно дотримуватися маскового режиму та інших правил. Україна була не виключенням. Та все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Українці почали перевозити своїх близьких, рідних у безпечні місця. Всім вмить стало байдуже до формальних правил щодо захисту від ковід. Польща, одна з перших, активно почала приймати українських біженців без тестів Пе Ел Ер, що до цього було обов'язковою умовою перетину кордону. Світ, як і Україна, забув про пандемію. Та лише п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала глобальну надзвичайну ситуацію, пов'язану із ковід дев'ятнадцять. Саме цей день вважають офіційним закінченням пандемії, хоч коронавірус і залишився з нами. Станом на першу половину дві тисячі двадцять третього року коронавірусом перехворіло біля семисот мільйонів людей. За цей час по всьому світу офіційно від хвороби померло майже сім мільйонів людей. Існують різні версії виникнення пандемії, а деякі країни досі ведуть свої розслідування. І хоч більшість підозрюють навмисне або ненавмисний витік вірусу з лабораторії в Ухані, офіційно це підтвердити ніхто не може. У дві тисячі двадцятому світ пережив шок, страх і масову паніку, хоча сьогодні саме українцям ті події вже здаються квіточками. Та насправді було страшно боротися з невидимим і підступним ворогом, проти якого не було жодних ліків, і не всім вдалося виграти цю битву.